Сюди, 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 сюди.
Are you sure?
Are you sure? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тепер найдіть мені, так сказать, угол.
Р- Руїна. Це паралелограм.
Are you sure?
Правильно?
Паро, паралелопіпед. Це трапеція, а не ладно, я долбоёб.
Залупеція.
Трапеція американо.
Блядь, це я щось так пердю вонючим, це капець.
Наче вкусно.
Да, ну їй вкусно так. А моя жінка по-іншому не може готувати.
Давай я ще.
Не хвастайся, не хвастайся.
А коли. А, ладно. Ебать, Максим, ми тут очень хуёво летимо. Ти там, так сказать, не...
Ми можемо сюди, ми можемо сюди, на жовту, на жовту, на жовту, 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 жовту.
не... Давай, давайте, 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 давайте. З вами двоє, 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 двоє. На ось сюди паде.
Якщо, якщо що, накончаєш мені на спину.
Троє. Троє.
Ти накончаєш тобі?
Четверо.
А?
Четверо на ангар упали. Сказав, можна кончить йому.
В рота? Добре.
Я такого не казав.
Ні. Він казав більш
Ні, це Патрік.
еротичні місця.
Mm. Are you sure?
І там же
Are you sure?
У мене тут непогана позиція, але, блядь, у мене немає снайперської зброї, у мене дробаш, блядь. І от і все. Ну от уже щось таке більш надію дає. О, це ще більш надію дає.
Надію чи ділдо дає? Чи
Типу, на, на,
Ну, ділдо, я теж.
надія дає?
надію на цей, на прогу. Надію.
На ділдо.
Бля, як же в Максима охуєнна клавіатура.
Це у мене.
А, в тебе?
Да.
Максим, я извиняюсь, що нагнав на тебе.
Понял.
Бачу, бачу, бачу. Синя. Шляється там.
Думаєш, в хаті? Бля, приціл.
За автобусом.
Я чув, чув.
І ще там, на синій, в, в отій будівлі.
А той, що до мене забіг?
Я хуй зна. Сидить десь, не бачу.
Чи там той, що на синій він, типа, сібався?
Ні-ні-ні, той, що на синій, це інший. Тімейт, певно. Він з панцерфаустом, будь обережний. Але він без шолома. Може, там знайде. Хуй зна. Да, да, воно, сука, там ходить, блядь.
І ще перебігав.
Куда перебіга?
На синю теж перебіг. І ще один.
Блять, один десь у мене.
Е, хуй зна, куди твій зник.
Ну я даже не чую, щоб він топав. До мене перебігають.
Там з вікна.
Хорош, Ігор. Та я добив.
Заєбісь, заєбісь.
Там ще внизу хтось бігав. Їх там вниз ще внизу ще, ще хтось пуше. О, підсмажив трохи.
Я добив, точніше, вбив повністю.
Там ще, там ще, там ще, там ще.
Я, я, я вбив, я вбив ззаді отут, я вбив ззаді один чел був.
Він там просто там чувак.
Він сразу здох. Він сразу здох, він просто сразу здох.
Внизу був? Він внизу був?
Да, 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 да.
А, все, все, тоді норм, тоді норм.
Наче ще прям в будівлі на синій хтось, другий поверх.
Та не може бути там нікого, якщо він сразу
Похуй, зараз пушим все одно тілом. Перевіряю на собі. Всередині нема. Та й тут нема. Тут чувак якийсь згорів.
на роботі.
Так, не пощастило хлопцям.
Ти подиви на цього лихача. Щас цей хлопак застряне тут, блядь.
А ми так застрянемо, зараз буде мінус зона. Є варіант.
Тож мужики можуть бути.
Я спробую просто в зону не попасти.
Антон, якщо я тобі случайно напихаю в їбало, то я не виноват.
Добре.
<laughs>
Дуло тут торчить чесь.
Сюди влітаємо.
Там самолёт, кстати, летить, там.
Чи може сюди? Блять. Ну подивіться.
Влетіли.
Можем, можем в дерево.
Бо я просто не можу дивитися, я, його- я вибираю
А, нет, не
От Єгор
місце.
той.
пропонує рельєф, там гору.
Рельєф. Ну давайте рельєф.
Ну, знаєш, от эти, от эти кемпи, вони прям в центрі зони, типа, так що більше шансів, що прокне на нас. Следующее. Тут, блядь, перед нами реснули тільки що все.
Ну ну, Єгор там анальні кільця всякі <laughs> малює на мапі.
Сняж перед нами. Тут чели перед нами, там смок справа от нас, тут люди є по-любому. Куда мужчини сібались? Чи вони на машині, вони сюди уїхали? А, воно.
Бля, шість людей вилетіло, це пізда.
Ідіть нахуй.
Бля, тут дроп. Залутаний вже.
Він залутаний, залутаний, газуй, газуй.
Та я їду, я їду.
Значить, по мене щас в'їбуть.
Єбать ти. Єбать ти розвернувся там.
Коротше, тут, блять, нема де падать.
Блять, лисі гори якісь. Ми можемо ще двадцять секунд поїздити, чи п'ятнадцять уже, і глянути, куди зона буде.
Отам бусик перевернутий.
Угу.
Можуть пливсти. Отам дроп. До речі, здається, не залутаний. Не залутаний.
М, здається, так.
А якщо я щас чисто на похуй піду дроп лутану, мені пизди не дадуть?
I don't know.
Ну, якщо дадуть, ми те ресати не поїдемо.
Хорошо, тоді я побіг.
Панав.
<laughs> Д Б С там щас буде.
Дай Боже.
Якщо там буде Д Б С, блядь, то я просто пошлю нахуй. МКшка, М чотирнадцять.
Блін, я авто трохи підвезу в зону.
Дякую.
Камінь в зоні? Камінь в зоні.
Должен быть.
Чи я знаю, як я авто відвезу, щоб не палити цей камінь. От сюди кудись. І буду думати, що тут на камені нікого нема. А тут є.
Главное, щоб з гори ніхто не прийшов.
Ось перед нами хтось хуячить.
Бачу.
Метров триста. Можем скинуть.
Можем шотнуть. Як, як, як стане, можем шотнуть.
Не хоче вставати.
Він замітив мене.
Бачить нас.
А де він куди пропав? За камінь?
За камінь зайшов.
За камінь, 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 камінь. Блять, я пристрілку с- убрав.
Угу.
Він помітив нас.
І ще спускайся, спускайся. Дав два хіта.
Мужик.
Наче за дерево один туди. А, ні, ні, за пагорбом.
Один за деревом, да, щось там за деревом танцює. Побіг кудись.
Блять, який же там коцаний. Сука.
За каменем один. Дав хід одному. Один на горі вже там. Вони біжуть наверх, їм, коротше, похуй.
Та й нам би якось уже треба трішки.
Я не бачу. Та нам просто можна левей крутануть, типа, і ми в зоні будемо через машину, да.
Та в нас авто є. Отут, взагалі, якщо отут ліс. А ну подивіться жовтий, там ліс є ще нормальний? На жовтій.
Жовта зараз.
Ліс, кам камені.
Ну, нет, нет, нет.
Ну воно там камінь є, отам на синій камінь є, і там, ну, дерева є.
Там кем?
І це взагалі, ну, типу, як пригорок.
Все там кемп, я кемпа боюсь.
На дропі, Єгор? Ага.
Цей камінь не в зоні.
Бачу, бачу, бачу. Гандон.
Оцей камінь в зоні.
Отам е, з, на синій десь за пагорбом.
Там машина стоїть.
Бля, тут, до речі, це праворуч нас пізда. Хлопці, це така собі. Пробуйте там знайти десь. А, тут не, в- не в зоні. Піздець. Хлопці, це пізда.
Оцей камінь в зоні, оцей.
Якщо у вас там є камінь, то напевно шукайте гарний, бо тут хуйовий камінь.
Ну дивіться, у нас тут камінь, потім ми спускаємося вниз, і у нас тут низина така не, непогана, і вона, якщо ми будемо вниз, крие нас від кемп.
Там синя, Єгор каже щось.
Синя, синя то моя.
Чи... н- А, це.
Там рельєф, да, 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 там рельєф хороший. У нас з кемпа можуть.
Да, кемп. Кемп і праворуч. Я боюсь
Там,
Ні,
кемп і
там,
от просто тут, тут низина, а
праворуч.
там вдали кемп ходять на зелений.
хоча хуй зна. Блять, з кемпа ніхто не світиться, блять, перед нами.
А не в хатах просто сидять.
Тачку, тачку, тачку взяли.
Бачу.
Колесо йому пробили. Скидаємося?
Блять, бідний челік, блять. Ой, це з кемпа вже по мені працювало. Не поняв.
Блядь, з- згори, згори.
Ще слева.
Блять, пізда.
Та сама гора, про яку я думав.
Що я сделав, блядь?
Неси його, неси.
А я тебе не могу! А, не, могу. А мене, короче, поняв, мене на цю кнопку оцей смок стоїть, короче, я хотів смок взяти, кинуть під себе, ну, блядь, я тебе взяв.
Отут у нас хлопці.
Хіл надо якийсь?
М, У мене одна аптека, не знаю, може скинути ще, якщо
Забрали їх там.
Ща дам, ща дам, ща дам, ща дам, ща дам, ща
можеш. Угу.
дам.
Дякую.
Одного повалив. Другого повалив. Отам повалив. А цей десь уповзе отут. Тихо, тихо. Хорош.
Двох добив.
Нам треба пушить, походу. О- Отут десь валяється, тут валяється не відкис ще.
Його там ресають. А, це труп, <laughs> блять. А, оно, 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 там, Єгор мітку дав.
Блядь, я комусь в голову не дав.
В смоку.
десять секунд, треба думати, куди нам вставати.
У мене смоки ще є, можем наперед можу дати, ми спустимося отуди, отуди під камінь.
Блять, той нас дивиться трів.
Там чел, там чел тут, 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 на, на, на зеленой.
Бачу.
В, зо- в зоні файтиться.
Зелену вбив, зелену вбив.
Хорошо.
Зелену вбив?
Да.
Да.
То він від зони?
Там, короче, остався, там остався, наверное, maybe ще кемп і все.
з- Дивіться право, право нам, нам не треба.
А той чел відкис, той чел відкис, що там ще був, наче воно за зоною, на мітці. Тож він?
Аж камінь цей в зоні. З кемпа, вони, вони, вони в кемпу не...
О, біжить кемп, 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 камінь, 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 камінь. Один на камінь.
Бачу, бачу, бачу. Виходить чел. Блять, ні.
Вони крутять, коротше. А ну дайте.
Бля, бустів нема?
Мгм.
Хуйня. Дякую, Ігор.
Вони смоки дають, вони хочуть пройти в- до, сюди до будки.
Да, бачу, бачу, бачу.
Бачу, да, біжить. Біля кемпа там один крутиться.
Біля. О, норм, норм.
Нокнув одно.
Один, один от перед нами отут, блядь. Теж біжить.
Біжить.
Біжить, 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 біжить.
Дав голову.
Норм.
Дав шот йому.
У нас отут ще, отут.
Остався тут.
С- Хлопці, спина синя, синя, синя.
Забрав.
Здох.
Блять, мене граната їбала. Засейвіть. Я зону дав на камінь. Дивіться, дивіться камінь. Обережно, не пуште.
Ти не поп... Ти, ти, ти не попав, вони там в зоні.
Блять, ну я хуйово тобто кинув.
Ну, зона у нас. У мене є смок і ще і флешка одна.
Ну майже, зона на двох.
Блять! З правої сторони попав.
Обережно, обережно, будь ласка, грайте обережно. Обережно. Не, хільтесь повністю, закидайтесь повністю.
Там мужик якийсь з калашом, він прям заебись стріляє. Я проб... Мене добивають.
Дав хіт. І ще дав хіт. Нок, нок, нок одного. Давай, давай. Пробуй. М, Smell
Піднім...
У мене щ...
like.
У мене є флешка.
Він піднімає його, хоче підняти його.
Флешка і смок ще один є, можу дати флешку.
У мене хіла нема.
У мене ще одна аптечка, я сейчас дам. Кину.
На нахуй, через дим.
Хорошо.